Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, Боже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдане, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив? Чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли добра і жаль Боже, то дай злої, злої.